Всім привіт! Мене звати Анастасія Федоренко. Пропоную вам поговорити про ваше здоров'я, добробут та способи їх збереження. Сьогодні ми продовжуємо дізнаватися більше про здоров'я шкіри. Зараз поговоримо про особливості функціонування шкіри в підлітковому віці та визначимося з добиранням косметичних засобів з урахуванням віку та типу шкіри. Підлітковим віком називають період росту та розвитку організму у середньому від 10 до 18 років. Цей час збігається зі статевим дозріванням. Під час статевого дозрівання, зокрема, змінюється активність залоз ендокринної системи, що виділяють статеві гормони, гормон росту тощо. Усі процеси в організмі зазнають змін, зокрема й функціонування шкіри. Наприклад, збільшується активність сальних залоз. Внаслідок цього шкіра стає більш вразливою до появи висипань та подразнення. Потові залози також підвищують свою активність. Через це може з'явитися підвищена пітливість, характерний неприємний запах поту тощо. Також період статевого дозрівання пов'язаний зі змінами в соціальній активності підлітків. Можуть виникати зміни настрою та поведінки, а також зростати рівень стресу. Тож у підлітковому віці всі перераховані чинники можуть вплинути на розвиток захворювань шкіри. Найбільш відомим з них є акне або вугрова висипка. Як зображено на екрані, цей стан пов'язаний з появою на шкірі невеликих запалених червоних вузликів, папул або простіше прищів. Вони можуть нагноюватись, утворюючи білу чи чорну цяточку посередині, тоді їх називають пустулами. Акне належить до хронічних захворювань шкіри. Причина його розвитку, на жаль, остаточно невідома. Вважається, що вагому роль відіграють спадкові особливості шкіри. Але загострення акне та збільшення кількості висипань пов'язане із зовнішніми чинниками, що впливають на стан шкіри. А як ми вже знаємо з попереднього заняття, це особливості харчування, рівень стресу, фізична активність, наявність шкідливих звичок та умови навколишнього середовища. Що ж робити при появі акне? Насамперед важливо не чіпати прищики, що з'явилися. Якщо намагатися вичавити їх самостійно, без спеціальних стерильних інструментів, можна ще більше порушити нормальне функціонування шкіри, а також занести інфекцію. У цьому випадку один маленький прищик може перетворитися на безліч великих і болісних. А ще не варто питати поради в друзів та знайомих чи дослухатися до реклами косметичних засобів в інтернеті чи по телевізору. Річ у тім, що шкіра кожної людини має індивідуальні особливості, тож те, що допомогло вашому другу чи подрузі, не обов'язково допоможе вам, а можливо навіть нашкодить.
Так от, у разі появи висипки варто звернутися до дерматолога по консультацію. Лікар допоможе встановити причину появи висипань, бо це може бути не лише акне, а й інші захворювання шкіри, які ми розглянемо згодом. Зазначу також, що варто звернутися саме до дерматолога, а не косметолога, бо професія косметолога не обов'язково передбачає наявність медичної освіти, а отже, такі спеціалісти не можуть встановити діагноз та розпочати лікування. Також дерматолог допоможе підібрати правильний догляд за шкірою, щоб запобігти появі нових висипань. Зазвичай догляд добирають відповідно до типу шкіри та її особливостей. Пригадайте, які типи шкіри ви знаєте? Так, виокремлюють нормальну, жирну, суху та комбіновану шкіру. Минулого заняття ми мали практичну роботу з визначення типу вашої шкіри. Які результати у вас вийшли? Звісно, добір догляду за кожним типом шкіри має певні особливості, тому важливо звернутися по допомогу до спеціаліста, щоб упевнитися, що ви все правильно робите. Саме так і зробила Наталія, учениця 7 класу, що зараз на екрані. Минулого тижня Наталія дуже сильно хвилювалася через контрольну з математики, багато готувалася до неї, мало спала та їла здебільшого швидку і не дуже корисну їжу. Контрольну Наталія здала на відмінно, але наступного дня на її обличчі з'явилося багато маленьких червоних прищиків, що викликали сильний дискомфорт. Тож Наталія звернулася по пораду до дерматологині пані Тетяни, що зараз на екрані. Пані Тетяна зауважила, що догляд за шкірою добирають відповідно до індивідуальних особливостей типу шкіри тощо. Але є й загальні рекомендації, розгляньмо разом. Зокрема, догляд за шкірою обличчя має містити три компоненти – очищення, тонізацію та зволоження. Очищення шкіри має полягати у вмиванні теплою водою та спеціальними засобами. Це може бути пінка чи гель для вмивання. Варто вибрати той засіб, що підходить саме для вашого типу шкіри. Зазвичай виробники зазначають цю інформацію на етикетці. Не варто використовувати звичайне мило для рук, бо його складники можуть бути надмірно агресивними для шкіри, подразнювати її, робити більш сухою. Зазначу також, що якщо ви користуєтеся декоративною косметикою, наприклад, губною помадою, тушшю для вій чи олівцем для брів, її потрібно знімати окремо перед умиванням засобами для очищення шкіри. Після очищення шкіру обличчя варто витерти чистим особистим рушником, бажано не тим, яким витирає руки вся родина. Міняти рушник на новий бажано не рідше, ніж раз на 3 дні. Після очищення на суху шкіру за допомогою ватного диска наносять тонік. Зазвичай тонік – це рідина, що містить компоненти, які допомагають відновити фізіологічні властивості шкіри після очищення. Тонізація нормалізує активність сальних залоз, готує шкіру до зволоження тощо. Тож наступним етапом у трикомпонентному догляді є зволоження. Ефективно зволожити шкіру допомагають креми чи сироватки, які підходять вашому типу шкіри.
Зазначу також, що зволоження потребує не лише суха шкіра, а й нормальна та навіть жирна. Річ у тім, що при недостатньому зволоженні шкіра стає більш чутливою, а сальні залози працюють більш інтенсивно, тож це лише посилить жирність шкіри. Використовувати такий догляд за шкірою обличчя бажано як мінімум двічі на день, вранці та ввечері. Також у сонячну погоду варто наносити на шкіру сонцезахисні засоби, коли їх потрібно використовувати, адже взимку теж буває сонячно, а влітку хмарна погода. У цьому допоможе так званий ультрафіолетовий індекс, що зараз на екрані. Він дає змогу оцінити небезпеку сонячного випромінювання в регіоні для вашої шкіри. У матеріалах конспекту ви знайдете посилання на мобільні застосунки, що допомагають відслідкувати показники ультрафіолетового індексу та вирішувати, чи потрібно наносити сонцезахисний засіб на шкіру. З доглядом за шкірою обличчя визначилися, а як щодо догляду за тілом? Звісно, тут важливо дотримуватись базових правил гігієни, приймати душ, застосовувати мило чи гель для душу. Варто вибирати такі гелі, що містять найменшу кількість потенційно шкідливих речовин. Сюди належать сульфати, парабени, силікони, синтетичні ароматизатори, барвники тощо. Як ми вже зазначали, внаслідок збільшення активності потових залоз може з'явитися неприємний запах поту. Щоб уникнути його появи, часто радять застосовувати дезодоранти або антиперспіранти. Але в цьому різниця між цими засобами і чи безпечно їх використовувати? Різниця насправді криється в назві. Одор у перекладі з латини означає запах, тож дезодорант – це речовина, що допомагає позбутися неприємного запаху поту. Але вона зазвичай не зменшує активності потових залоз, тож піт все одно з'являтиметься. А ось антиперспірант – це речовина, що протидіє перспірації, тобто в такому разі потовиділенню. Речовини, що містяться в антиперспірантах, звужують пори, через які піт виводиться на поверхню шкіри. На жаль, тривале використання антиперспірантів, особливо в літній час та за відсутності достатньої гігієни, може призвести до порушення нормальної роботи потових залоз та їх запалення, що має назву гідраденіт. А тривале застосування дезодорантів може призвести до появи подразнення шкіри. Загалом досі тривають дослідження стосовно негативного впливу дезодорантів та антиперспірантів на здоров'я людини, а також на стан навколишнього середовища, бо більшість цих засобів мають форму аерозолів, що порушують озоновий шар атмосфери Землі. Більше інформації з цього питання ви знайдете в матеріалах конспекту. Тож питання додаткових засобів для зниження неприємного запаху поту досі відкрите. Важливо насамперед дотримуватись достатнього рівня гігієни, відвідування душу тощо, щоб уберегти себе від неприємного запаху поту. Також для додаткового зволоження шкіри тіла після миття можна використовувати зволожувальні креми та лосьйони, добирати їх необхідно відповідно до вашого типу шкіри. Під час вибору засобів з догляду за волоссям також варто врахувати особливості шкіри голови та волосся. Вибираючи шампунь, як і засіб для вмивання обличчя та гель для душу, варто уникати вмісту сульфатів, парабенів, силіконів, синтетичних ароматизаторів, барвників тощо.
Для додаткового живлення волосся можна використовувати бальзами після миття. А якщо ви висушуєте волосся феном тощо, можна використовувати пінки та спреї для температурного захисту. Тож Наталія, та й ми разом з нею отримала вичерпну інформацію про догляд за власною шкірою від дерматологині. А вертаючись до теми захворювань шкіри, зазначу також, що крім акне, підлітки часто стикаються з вірусними захворюваннями. Наприклад, вірус простого герпесу найчастіше вражає шкіру навколо губ. Як зображено на екрані, тут з'являються невеликі пухирці, заповнені рідиною. Пухирці можуть боліти та чухатися, вони можуть самостійно луснути та перетворитися на невеликі кірочки. При появі таких симптомів варто звернутися до лікаря, який призначить специфічне лікування. Також вірус папіломи людини може призводити до появи доброякісних наростів на шкірі – бородавок. Часто вони розвиваються на ступнях та призводять до появи неприємних відчуттів під час ходи. Для їх видалення чи призначення консервативного лікування також варто звернутися до дерматолога. Тож, сьогодні ми багато дізналися про особливості догляду за шкірою різних ділянок тіла, а також волоссям. Закріпити знання допоможе практична робота, вибір косметичних засобів з урахуванням віку та типу шкіри. Матеріали цієї роботи, а також матеріали конспекту ви знайдете в прикріплених файлах на нашій платформі. А на сьогодні все. Дякую вам за роботу. До нових зустрічей!